Привіт, друзі! Сьогодні задумався над таким питанням, чому не всі виробники якісних підшипників наносять Q R-коди на свою продукцію для визначення оригінальності, ну, зокрема підшипників. Вчора наткнувся на такий додаток W B A два нуль. Це аутентифікатор оригінальності продукції, ну, підшипників, так, за Q R-кодом. Грубо кажучи, це бібліотека Q R-кодів, які вони отримують від ну, найкрутіших виробників підшипників, таких як Nachi, N S K, N T N, Koyo, S K F, Schaeffler Fach та інші. І е, через цей додаток можна за Q R-кодом визначити, чи оригінальний цей продукт, чи ні. Ну, тобто, чи вироблявся він взагалі на заводі там, е, Koyo, до прикладу. Е, достатньо зручно, я думаю. Але ось, наприклад, в мене є пару підшипників S K F і N S K. Класні підшипники, я знаю, що вони оригінальні, але вони, вони не мають ніяких Q R-кодів. Ну, ось, бачимо, так? Хоча, хоча я знаю, що це оригінальні підшипники, оригінальні класні підшипники, але Q R-кодів немає. Що з цього приводу пише, наприклад, штучний інтелект Gemini? Давайте подивимось російською мовою, ну, на прикладі S K F. Коротше кажучи, ви там можете зупинити, подивитись, що написано, але суть така, що ну, не всі виробники, ось навіть ось ці круті виробники, такі як S K F, N S K, не на кожному заводі мають ось цю технологію Q R-кода. Ну, вони від когось отримують цей там картон, да, це пакування, і ну, не всюди є така можливість зробити цей Q R-код. Ну, не знаю, як на мене, це досить незручно. А давайте подивимось інший приклад. Ось мій телефон, так, ось цей додаток W B A два нуль. І маємо підшипник, класний підшипник N T N, японський. Все круто, так, лише цього разу. І дивимось. Так, скануємо. Коротше кажучи, ось навів вам друге відео. Чомусь на андроїді, ну, в перший раз, коли я сканував цей N T N підшипник, все було ок. Вдруге чомусь, не знаю, щось заглючило, не захотіло показувати, тому зробив зйомку екрана з iOS. І як ви бачите, ну, показав, він визначив, що це оригінальний підшипник N T N, ну, тобто ось цей W B A два нуль знає, що N T N створював такий підшипник. Ну, як на мене, це дуже зручно. А ось, ну, зокрема, ось ці дрібненькі підшипники S K F, N S K, Е, Ну і на великих підшипниках там є ці Q R-коди, але думаю, варто і на дрібнині теж е, встановлювати ці Q R-коди. Ну, більше довіри додає, погодьтеся. Так що, хлопці, підтягуємось. Всім гарного дня, побачимось.